Хлопцям за кордоном масово відмовляють у паспортах. Паспортні сервіси за кордоном відмовляють чоловікам, щодо яких відсутній запис в реєстрі призовників «Оберіг», у прийомі документів для оформлення чи обміну паспорта громадянина України і закордонного паспорту. Тобто, і тим, хто виїхав до 2022 року, зокрема, на навчання, чи після початку повномасштабного вторгнення, і відповідно не встиг стати фізично на облік у ТЦК. Основні причини – відсутність механізму автоматизованої постановки на облік чоловіків, які перебувають за кордоном. Законодавча вимога перевіряти військово-облікові документи під час оформлення паспортів. Громадяни, які не стоять на обліку, вважаються порушниками і повинні сплатити штраф, що наразі неможливо зробити дистанційно. Попри прийняття урядової постанови про спрощення процедур, технічна реалізація затримується. Більшість звернень до паспортних сервісів завершується відмовами, навіть у тих випадках, коли громадяни не підлягають мобілізації. Рекомендації парламентського комітету – забезпечити виконання норм постанови, що дозволяє оформлення паспортів без постановки на облік. Прискорити обмін інформацією між демографічним реєстром, «Оберігом» та Державна міграційна служба. Створити механізм дистанційної постановки на облік і оприлюднити алгоритм дій для чоловіків за кордоном.
Збережи. Підпишись. Поширь.